Добрий день, милі хлопчики, дівчатка. Я Мудра Сова. І сьогодні я хочу розповісти вам про деякі правила етикету, які дуже важливі у нашому житті. Етикет – це особливі правила поведінки, які допомагають всім бути вічливими, добрими та шанобливими одне до одного. І перше, що нам допомагає бути чемними і вічливими, це чарівні слова. Друзі, а які чарівні слова ви знаєте? Вічливих слів не одне і не два. Знайте й пам'ятайте ці чудо слова. Дякую. Доброго ранку. Будь ласка. Вибачте. Будьте здорові. Привіт. Добрий день. Дозвольте запитати. Вітаю. До побачення. До зустрічі. На добраніч. Від цих чарівних добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. А зараз ми з вами пограємо в гру. Що треба сказати? Я розповім вам ситуацію, а ви повинні назвати вічливе слово, що вживають в даних обставинах. На іменини завітаю, скажу радісно. Вітаю! Зробили негідно, буває, не плачте. Від душі скажіть, пробачте. Вкладає мама спати на ніч, ніжно мовить на добраніч. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Вийдеш вранці ти на ганок, скажеш гучно.
Добрий ранок. Пора за стіл. Не треба більш нічого. Ми перед їжею всі скажемо смачного. Йдемо додому, сьогодні не побачимось і на прощання скажем до побачення. Розумнички, ви добре знаєте вічливі слова. Ну а зараз, дітки, пропоную відпочити і веселенько порухатись.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Дітки, вам, напевно, доводилося бути в гостях у родичів, друзів. А чи знаєте ви, як треба поводитися в гостях, щоб показати свою вихованість і повагу до господарів? Ми йдемо на гостини час від часу залюбки. Тож завчіть, прошу, віднині правила ці, малюки. Якщо кличуть на гостини, треба не возитися, у призначену годину з друзями зустрітися. Ви повинні, друзі, знати, що знайомих всіх своїх до гостей не треба звати, якщо не чекають їх. Як до хати увійдете, ви не забувайте, як завжди біля дверей чобітки знімайте.
Знай, коли і що казати. Маєш гідно виглядати. Думку інших поважай. Нудьгувати не давай. Техніки в гостях не можна чіпати. Завжди господаря треба питати. Все, що потрібне, вімкне він ураз, тільки б достойно розважити вас. Завжди вічливими будьте, господарів похваліть і дякувати не забудьте в цьому домі за гостинність. Ну а тепер ще згадаємо, як треба поводитися за столом. Я пропоную вам зіграти в гру «Можна, не можна». Я буду називати дію, що виконують діти за столом, а вам потрібно подумати і вирішити, можна так робити чи ні. Якщо можна, то хлопаємо в долоньки, а якщо не можна, то киваємо голівками ні. Дякувати за обід. Кидатися їжею. За столом сидіти рівно. Попросити інших передати страву, яка далеко. Махати приборами. Розмовляти з повним ротом. Витирати забруднені руки і обличчя серветкою. Гойдатися на ніжках стільця. Ніж тримати у правій руці, а виделку у лівій.
Залазити під стіл. Любі хлопчики й дівчатка, сподіваюся, що ви запам'ятаєте правила етикету, які ми вивчали сьогодні. Будьте вічливими, чемними кожного дня. Ну а мені вже час з вами прощатися. До наступної зустрічі, мої хороші!